Всім привіт! Намасте! Починаємо наше сьогоднішнє тренування стоячи. Ноги на ширині плеча і приблизно плечі прокрутіть назад і вниз. І тягнемо вухо по черзі до одного плеча і до іншого. За маківкою ми весь час продовжуємо витягуватись вгору, ніби ми хочемо вирости і стати ще вищими. Вдих і видих. Права рука вперед. Ми закриваємо наче нею грудний відділ і дивимось вправо. І розкриваємось навпаки і дивимось вліво. Максимально закрились, подивились на праву сторону, максимально відкрили грудний відділ, витягнули, подивились за ліве плече. І продовжуємо вдих і видих. І ще вдих. І видих. І ще два. Видих. І один. І видих. Опустили. І витягуємо вперед ліву руку. Закриваємо грудний відділ, дивимось вліво, вдих. Розкриваємось, дивимось вправо, видих. І продовжуємо вдих. В одну сторону погляд, в іншу рука. І вдих. Закрились, видих, розкрились. І ще вдих. І видих. Добре. Витягуємось за руками вгору, погляд за руками вдих. З видихом руки вниз, підборіддя до грудей. І ще витягуємось вдих. І вниз, видих. І вдих. Та видих. І ще один вдих. І видих. Прокручуємо плечі назад, малюємо великі кола, розкриваємо їх і рухаємось в іншу сторону, закриваємо плечі, ніби накидуємо якийсь рюкзак вперед. Угу. Добре, витягуємо руки в сторону, натягнули долоні на себе і вниз від себе. І продовжуємо. Натягнули і опустили на себе і в інший бік. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Добре, тепер натягнули долоні на себе і ми тягнемось в одну сторону, наче хочемо торкнути стінки справа, і потім в іншу торкнути стінки зліва. І продовжуємо. Таз у нас залишається на місці і рухається лише корпус. Потягнулись в один бік і в другий. Вдих І видих. Витягуємось вдих, видих, вертаємось. І в іншу сторону вдих, видих. І продовжуємо. І ще по одному разу. І видих. Добре. І тепер ми руками малюємо таке велике коло, права рухається вгору, ліва вниз. Ми злегка торкаємось пальчиком до пальчика, якщо це виходить, наче в замок хочемо зробити за спиною. І міняємо. Ліва рука рухається вверх, права вниз. І знов торкнулись. І змінили, витягнулись. Ми прям хочемо максимально велике коло намалювати. Руки наче видовжуємо, витягуємо їх з плечового суглоба і хочемо зробити ще довшими. І ще по одному разу. Угу. І видих. Добре. Пальці великі в кулаки і прокручуємо в одну сторону наші зап'ястя і в іншу. І згинаємо руки в ліктях і прокручуємо теж кулаки всередину. В ліктях прокручуємо і назовні, в інший бік. Угу. Добре. І тепер великі кола руками назад малюємо. І вперед. Добре, можна струсити, розслабити руки. Угу. І тепер ми починаємо скручувати наш корпус, дивитись назад, за спинку, і руки прям максимально розслабте. І наче такими мотузками ми себе хлопаємо. Руки у нас як мотузки розслаблені, і можна рухатись трошки вгору по корпусу і більше вниз, в район тазу. І ще. Угу. І повільно починаємо сповільнюватися, амплітуда зменшується. І тоді зупиняємось внизу. Руки на поясі. І зараз малюємо такі кола тазом. Прокручуємо в одну сторону на рівних ногах. Декілька кругів великі. Круги малюємо. Угу. І тепер в інший бік. Угу. І зупинились. І тепер тягнемось по правій нозі, витягуємось в праву сторону, виростаємо. І по лівій потягнулись. І виросли. І знов направо витягнулись, піднялись, видих. Потягнулись наліво, вдих, видих, піднялись. І ще вправо.
І видих вліво. Добре. Зараз поставили руки над колінками, оперлися добре і на вдих тягнемо куприк, прокручуємо вгору, погляд вгору. І з видихом скругляємо спину, дивимося собі на живіт. І ще на вдох розкрились, на видих скруглились. І вдих, і видих. І ще два. І видих. І один. І видих. Добре. Опустили живіт на стегна, руки на підлогу долонями вверх, розслабили шию, повисли. Живіт собі вклали, прямо на стегна лягли. Таз тягнеться вгору, шия розслаблена, маківка дивиться вниз. І декілька глибоких вдихів-видихів залишились тут. Угу. Добре. І повільно на призігнутих ногах виростаємо, повертаємось хребець за хребцем в центр, остання голова. І зараз ми витягуємось за руками вгору на вдох, таз підкручуємо трошки вперед і з видихом таз у нас залишається на місці, ліва рука рухається вперед, права назад, погляд за задньою рукою у нас завжди. І знову витягуємось на вдих вгору і скручуємось в іншу сторону. Права вперед, ліва назад і погляд за лівою. І ще витягнулись вдих і видих, скрутились. І вдих, і видих, скрутились. І ще вдих, і видих, і останній вдих, і видих. Добре. Підтягнули зараз до себе праве колінко ближче до грудей, прокрутили стопу в одну сторону праву і в іншу. Угу. Добре. І руки можна зараз поставити на пояс, і ми праву ногу підіймаємо, розкриваємо коліно в сторону, знову вгору і опускаємо. І ще підняли, розкрили, підняли, опустили. Вперед, вбік, вперед, опустили. І ще один вдих, видих, вдих, опустили. Можете трошки струсити, розслабити ноги. І підтягнемо зараз права нога опорна, підтягуємо до себе ліву, зігнуту в коліні ближче до грудей і прокручуємо ліву стопу в один бік декілька разів та в інший.
Угу. Відпускаємо ногу, руки на пояс і на вдох ліва нога вгору, в сторону, вгору, опустили, вгору, вбік, вгору, опустили. І ще вдих, видих, вдих. І вниз, і ще один вдих, видих, вдих. І вниз. Ноги зігнули в колінах і прокрутили. Колінка в одну сторону декілька разів. Угу. І стопи теж ми підключаємо і в іншу. Угу. Добре. І руки опустили над колінками. І зараз ми їх згинаємо, опираємось руками і вирівнюємо. І знов призігнули таз вниз і вирівнялись паралельно до підлоги. Вдих і видих. І ще вдих. І видих, і вдих, і видих. Добре. Підіймаємось, витягуємось, встаємо на край нашого килимка, витягуємо за руками вгору, вдох, відриваємо п'яточки, стопи разом, таз підкручений, витягуємось максимально вгору, вдох, видих, опускаємо п'ятки, плавно опускаємось вниз. Угу. І йдемо руками вперед, виходимо в позицію собаки мордою вниз. Розслабляємо шию, маківка внизу, таз на горі і по черзі переминаємось зі стопи на стопу. Угу. І ще два. І витягуємо спинку, залишаємо живіт, тягнемо до стегон, маківка дивиться вниз, таз вгору. Пальці всі широко розкриті, долоні штовхають нас весь час від підлоги. Угу. Добре. І опускаємось на колінка вниз, витягуємо назад праву ногу, таз закритий, і ми наче витягуємо її з суглоба, ніби хочемо ви, вийняти. І дивимось на початок килимка, ми шию не заламуємо ні сюди, ні сюди. Шия продовження хребта, і з видихом ми ногу праву згинаємо і підтягуємо, торкаємось правого плеча. І знову витягуємо, закриваємо таз, вдох, дві кісточки дивляться вниз. І з видихом підтягнули до плеча. І ще вдих, і видих, і вдих, І видих. І ще один назад вдих. І видих. Добре, опустили праве коліно і повторимо на ліву сторону. Витягуємо ліву ногу паралельно до підлоги. Маківка вперед, за ногою тягнемось назад, вдох. І з видихом підтягуємо, торкаємось коліном плеча. І ще вдих, витягнулись, видих, підтягнули. І вдих, і видих. І ще вдих, і видих, і два, видих, і один, і видих. Добре, і опустили. Зараз у нас е, сідничні бугри наче трошечки прокручені вгору, і ми тягнемось тазом назад, ними штовхаємо задню стінку і вперед видих. Потягнули, штовхнули задню стінку сідничками і передню маківку. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. І тепер посадили п'ятої сідниці на п'ятки і витягнулись за руками вперед, лоб в підлогу. Угу. Подихали тут в задні ребра, руками ми продовжуємо тягнутись вперед, угу. Голову вниз. І коли ви дихаєте, постарайтесь відчути, як задні ребра розширюються на вдих і на видих сходяться. І ще вдих, розкрились в сторони. І видих, зійшлись. І ще один вдих. І видих. Угу, добре. І ми зараз починаємо хребет за хребцем розкручуватись, руки автоматично підтягуються у нас до нашого тазу, до ніг. Угу, розкрутились. Можна коліна зібрати разом. Витягнулись на вдох і скрутилися в праву сторону, ліва рука на правому коліні, права позаду на кінчиках пальчиків. І дивимось назад за нашу ліве, праве плече. Видихаємо. Угу. І витягуємось вгору вдох. І з видихом скручуємося в інший бік. Погляд за ліве плече. Спина в нас рівна. Не завалюємось назад. Угу. І вертаємось в центр, потягнулись вверх вдих. І опустили руки на коліно. І на вдих ми прогнулись, потягнули грудний відділ вперед, на видих, скруглились, погляд вниз, підборіддя до грудей. І ще на вдох штовхнули себе вперед. І видих назад. І ще вдих.
І видих. І ще один вдих. І видих. І тепер можете знов трошки привідкрити коліно, лягти вниз, лоб опускаємо вже на підлогу, руки назад вдоль тіла, долонями вгору, прикриваємо очі. І видихніть, зробіть декілька глибоких вдихів, видихів, відпустіть всю напругу з тіла, відчуйте, як вона стікає, наче від вашого хребта по бокам, вниз в землю, через руки, через ноги, по спині. Все відпускаємо, розслабляємо тіло, видихаємо. Можете залишитись ще тут на одну-дві хвилинки, дорозслабитись, якщо це вам необхідно. А я вам буду дякувати за цю практику, за те, що ви зі мною, за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Я вас прошу, залишайте їх, радьте мій канал своїм друзям, знайомим. Буду за це дуже вдячна. І також в дописі під відео можна знайти мою інстаграм-сторінку і задонатити, подякувати мені за мою роботу. І я вам дякую і чекаю вас на наступних тренуваннях. Намасте!